Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час при Хресті Ісуса стояли Його мати, сестра Його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до матері: «Жінко, ось син твій». Потім каже до учня: «Ось мати твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. Це той учень, який про це свідчить і який написав оце, і знаємо, що його свідчення правдиве. Є ще багато іншого, чого зробив Ісус, та якби воно було записане, кожне зокрема, гадаю, що і самий світ не вмістив би написаних книг.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Сьогоднішній день маємо присвячений пам'яті святого апостола і євангелиста Івана. Сьогодні є його переставлення, тобто народження для неба, день смерті. Іван був сином Зеведея та Саломії та братом святого апостола Якова. Вони обоє разом з батьком були рибалками. Коли Ісус побачив їх у човні, то покликав, і вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за Ісусом. Іван був ще дуже молодим хлопцем. Він з дитинства вірно служив Богові у добровільному дівицтві і, як кажуть святий Єронім і Августин, за чесноти чистоти став гідним незвичайних дарів Христа Спасителя. Через кілька місяців Ісус зі своїх учнів, які приєдналися до Нього, вибрав 12 апостолів. І серед них було вибрано Івана та Якова. І дав Ісус їм ім'я Воанергес, що в перекладі «сини грому». Ісус назвав їх синами грому, тому що як грім чути далеко, так і чути було їх проповідь Слова Божого серед народів. Іван був одним із тих трьох вибраних учнів, яких Ісус всюди брав з собою. Так Петро, Яків та Іван були при оздоровленні тещі святого Петра, при воскресінні дочки Яїра, при преображенні Ісуса на горі Тавор, а потім і при останній перед страстями молитві в Гетсиманії.
Петра та Івана Господь послав, щоби приготували останню вечерю. А під час тої вечері Іван сидів найближче до Ісуса і схилився йому на груди. Святий Іван Златоустий каже, на грудях Христа Іван почерпнув таку мудрість, якої не вдалося почерпнути нікому із смертних. Святого Івана у Євангелії кілька разів названо возлюбленим учнем Ісуса. Тому святий Григорій Ніський каже так: Ісус любив його, бо Іван завдяки своїй великій чистоті став гідний тої вищої і більшої любові. На запитання Івана, хто з апостолів передасть Спасителя на муки, Христос сказав, що є ним той, кому він подасть змочений хліб, і вмочив кусень і подав його Юді Іскаріотському, сину Симона. І війшов тоді з куснем у нього сатана. Коли воїни у Гетсиманії зв'язали руки Ісуса і всі апостоли розбіглися, коли навіть Петро зрікся його у притворі архієрейської палати, тоді лише один Іван перебував при ньому. Він стояв під хрестом, і сам Спаситель довірив йому найбільший скарб – Пресвяту Богородицю, про що ми чули сьогодні у Євангелії. Жінко, ось син твій, а до учня мовив, ось матір твоя. І від тієї хвилі узяв її до себе. Святий Амвросій каже, що Ісус на хресті зробив заповіт, і той заповіт наче підписав апостол Іван, гідний свідок того діла. Коли Марія Магдалина прибігає до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, тобто Івана, і каже: «Забрали Господа з гробниці і не знаємо, де його покладено», тоді побігли вони обидвоє до гробу, а святий Іван прибіг швидше за Петра, бо був молодший. Тим і прибув. Ця любов до Спасителя підганяла його, і він прийшов до гробу і побачив, і увірував, каже Євангеліє. Під час ловлі риб на Тиверіадському озері Христос явився апостолам. Іван перший впізнав його. Каже тоді той учень, що його любив Ісус, до Петра: «То Господь!» І саме тоді Петро кидається у воду і пливе до берега. Разом з іншими апостолами Іван був свідком Вознесіння Ісуса. А після шестя Святого Духа став разом з Петром проповідувати у Єрусалимі Христа розп'ятого. Він був свідком, як святий Петро оздоровив кривого. Обох їх тоді ув'язнили і тримали цілу ніч у в'язниці, а наступного дня на суді фарисеї заборонили їм проповідувати про Ісуса. Але апостоли запитали їх, чи воно справедливо перед Богом вас більше слухати, ніж Бога? Розсудіть.
Вони обоє пішли до Самарії, щоб покласти руки на тих, кого навернув до віри і охрестив диякон Филип. А після собору апостолів Іван навчав у Малій Азії, засновуючи в Ефесі та в інших містах християнські громади. В Ефесі він пробув до 95-го року, коли імператор Домітіян почав переслідувати християн. Апостола Івана перевезли з Ефесу до Риму, і тут його бичували, а потім кинули в котел з киплячою олією. Але за Божою волею та олія не завдала апостолу жодної шкоди, а імператор не посмів його вже далі мучити. Він засудив святого Івана на вигнання на острів Патмос, поблизу берегів Малої Азії в Егейському морі. Саме на тому острові Іван написав свою книгу об'явлень, яка називається книгою Откровення і є останньою книгою Святого Письма. За словами святого Єроніма, історика церкви, вона містить у собі стільки тайн, скільки там є слів. Святий Іван каже, що одної неділі сам Господь наказав йому написати все, що він побачить, і надіслати це сімом церквам у Азії. У 96-му році замість вбитого імператора Домітіяна на престолі сів інший імператор, Нерва, який був значно кращим у відношенні до християн. Він дав свободу усім засудженим за Христову віру. Саме тоді апостол Іван повернувся в Малу Азію, де управляв церквою. Життя його було строге, він не їв м'яса, не пив вина і одежу носив бідну. Вже в ті часи почали зароджуватися усякі єресі, які заперечували божество Ісуса Христа. Саме тому апостол Іван після тривалих молитов і постів написав своє святе Євангеліє, в якому найбільше наголошує на божество Христа Спасителя, оскільки всі інші Євангелія більше говорять про людську природу Ісуса. Воно починається словами: «Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог». Святий Августин каже, що євангелиста Івана сміливо можна порівняти з орлом, бо він, немов орел на сонце, звернув око своє на вічне сонце Божества. Саме з цієї причини євангелиста Івана зображують зображенням орла, про що ми можемо бачити, власне, у нас тут під куполом і на царських вратах. Іван є апостолом любові, бо не лише сам виявляв до всіх найбільшу любов, але й на кожному кроці цю любов проповідував.
Чи ж не слушно називати святого Івана апостолом любові? Передання розповідає таке про нього. В одному місці поблизу Ефесу святий Іван зустрів вродливого юнака і довірив його опіці місцевого єпископа, щоб той привів хлопця до Бога. Через якийсь час, повертаючись з апостольської подорожі, апостол завітав до того міста і запитав у єпископа, де той хлопець. Єпископ із сльозами відповів, що юнак став на злу дорогу. Нині він очолив розбійників, які промишляють у сусідніх лісах. Святий Іван, незважаючи на небезпеку, вирушив до лісу, де розбійники його схопили і привели до свого ватажка, а той, побачивши Івана, став тікати. «Сину мій, – сказав апостол, – чому втікаєш від мене, свого отця? Я ж прицінь беззбройний старець. Стій, сину, і не бійся. Є ще надія. Я буду перед Христом відповідати за тебе. Якщо буде потреба, я радий померти за тебе, як Христос помер за нас. За твою душу я віддам свою. Стій і вір, що Ісус Христос послав мене». Коли юнак залився сльозами, то святий Іван обійняв його, втішив, вивів із лісу, вивів з грішного життя і спас його душу. І була ця любов не словом, а ділом. Останні роки свого життя, коли йому вже було близько 100 років, і він не мав уже сили говорити довгих проповідей, то повторював учням своїм усе ті ж слова: «Діти мої, любіть брат брата». І коли вони запитали його, чому він повторює постійно те саме, то святий Іван відповів їм: «Так, це заповідь Господа. А якщо б крім неї не було іншої, то і цієї досить було б для спасіння світу». Про смерть святого апостола Івана знаємо, що наступила вона, коли йому виповнилося 100 років. Відчуваючи близький кінець свого життя, святий Іван велів приготувати собі гріб, попрощався з учнями і мирно закінчив своє життя. Коли через якийсь час після його смерті християни відкрили могилу, то не знайшли тіла, а з могили підносився легенький порошок, який вірні збирали і зцілювали ним хворих. Пам'ять відкриття гробу Христова церква вшановує 8 травня. За молитвами святого Івана Богослова. Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас грішних. Амінь.